Весь світ побачив, як наш
Бог спасає.
Алілуя, Алілуя, Алілуя.
Алілуя, Алілуя, Алілуя.
Багато разів і багатьма способами говорив Бог до батьків через пророків, а цими останніми днями заговорив до нас через Сина.
Алілуя, Алілуя, Алілуя. Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від святого Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
З'явився чоловік, посланий від Бога, ім'я йому Йоанн. Він прийшов ради свідчення, аби засвідчити про світло, щоб усі повірили через нього. Не був він світлом, а прийшов засвідчити про світло. І це свідчення Йоанна, коли юдеї з Єрусалима послали до нього священиків і левитів, щоби вони запитали його: «Хто ти?» І він визнав, не заперечив, а визнав: «Я не Христос». І запитали його: «Хто ж ти такий? Ти Ілля?» І відповів: «Ні». «Ти пророк?» І відповів: «Ні». Вони ж сказали йому: «То хто ж ти такий, щоб ми дали відповідь тим, які послали нас? Що ти сам про себе скажеш?» Він відповів: «Я голос того, хто волає в пустелі. Рівняйте дорогу Господню», як сказав пророк Ісая. Були послані і від фарисеїв, тож вони запитали його і сказали йому: «Чому ж ти хрестиш, коли ти не Христос, не Ілля і не пророк?» Йоанн у відповідь їм сказав: «Я хрещу у воді, але серед вас стоїть той, кого ви не знаєте, який іде за мною. Я йому не гідний розв'язати ремінця на сандалях». Це сталося в Витанії, на другому боці Йордану, де Йоанн хрестив. Це є слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Христос народився.
Славімо.
Улюблений наш всечесний Ойче, дорогі брати і сестри, парафіяни, наші шановні, кохані Божі дітоньки. Так, як отець сказав, наш отець Пробощ, що реколекції такі радісні, тому що різдвяні реколекції. Ми не раз кажемо різдвяні реколекції на Адвентові, пасхальні кажемо на Великопостні. Але сьогодні це такий момент, що можна ці реколекції робити і на відпуст, так як вже тут отець мені підказував, святого Йоанна Хрестителя, можна і на Різдво, і на Пасху, і коли є якась така нагода, чи як роблять місії парафіальні по парафіях, там що 10 років, завжди можна в якийсь такий особливий спосіб похилитись над Божим Словом, роздумувати над своїм життям і над нашими відносинами до Бога. Це Євангелія, яку ми сьогодні читаємо, перший розділ святого Йоанна, <clears throat> дуже гарно нам пояснить таку певну справу. Може, зробимо так трошки практично, як в школі не раз роблять. Ми маємо тут шопку Вифлеємську, вертеп, так? Хто тут є вертеп? Давайте разом проаналізуємо. Хто там є?
Дева Мария.
Раніше подивимося, хто є. Давайте, хто є в вертепі?
Марія, Йосип,
Марія, Йосип.
Маленький Ісус, так.
Дитятко.
Так.
пастухи, Ісус
Пастушки, хто там ще є?
Пастушки прийшли, значить,
Ще ми поки трьох царів ще не
Ще прийдуть царі.
Еще не пришли.
Так, ще не прийшли, да. А тепер дивіться, якщо би хотіли зробити такий живий вертеп, сцену, от всі ми актори, і нас просять зробити таку, знаєте, представлення. От хто би яку роль міг зіграти, як ви думаєте? От на силах чувствуємося, от яку роль можна зіграти?
я барана.
Вже, так?
Там же ж тваринки теж будуть.
Тоже треба, ну то треба вміти на четверох ходити. Ну. От яку роль? От ксьондз скаже, в мене є бумажки, тут і тексти, давайте, вибирайте, хто яку роль бере. І беремо бумажки і шукаємо. От що би я зіграв? Яку роль, як ви чувствуєтесь? Наприклад, яку вам легше, кажемо, рубашка ближе к тілу.
Пані Юля Марію була.
Марія, навірно.
Марія, я недостойна.
А чо ні? Ну то таке.
То Марія взагалі мовчала, вона там нічого не казала.
Да, вона там найменше слов. <clears throat> Найменше слов, так. Да. О, а дивіться, ще таке останнє питання. Зараз перейдемо до Євангелія, але якщо б ми хотіли, бо ми в житті все одно граємо якісь ролі, завжди. Хтось грає вчителя, хтось міліціонера, хтось врача і так далі. Але тут є вопрос, а якщо зіграти свою роль в вертепі, От ми бачимо там пастушки, прийдуть царі, Йосиф, Марія. А чи ми там себе бачимо? От чи там є Лаврентій, да? Наприклад, ще пані Юля, хто там, Василій. Да? От чи в вертепі є, от, якщо б ви вдома хотіли такий вертеп зробити, от у нас вдома, там в моїй рідній хаті, це вже такий звичай, ще мене не було на світі, вже так робили. І до сьогодні мама так робить, що робить вертеп вдома, завжди є. Часом буває, що на веранді ще один роблять. В хаті один, на веранді ще один. Якщо колядники приходять, то вони співають, там є багато місця. І ось, якщо би ми вертеп себе поставили. От коли я пішов в семінарію, ну, очевидно, мене вдома довго не було, приїжджав дуже рідко, але мені мама ще тоді висилала фотографії, такі пленочні, фотографувала, ходила в ательє, фотоательє, це проявляли ці всі пленки, висилали в конвертах фотографії. Ну і що цікаво, я один раз дивлюсь, вертеп вдома сфотографірований. Але між тими баранчиками, пастушками мої фотографії. Я кажу, мамо, це ж якось не канонічне. А що я зроблю? Тебе нема вдома, хоч так будеш вдома. І мене туди в той вертеп. Я собі так думаю, а якщо б чесно так в вертеп попасти, от це граю свою роль чи ні? От як можна так себе правильно повести, щоб коли ми прийдемо в вертеп, щоб там чи Йосиф, чи пастух, чи баран сказав, слухай, це не твоє місце, тікай, ти тут не в ролях. Або сказали, добре, добре, що ви прийшли, давай там, пані Юлічка, заходь, от якраз для тебе тут місце, от тут вставай, будемо зараз грати вертеп. А чого так? Дивіться, що нам пише сьогодні святий Йоанн. Його питають, хто ти такий, да? Ну, бо ж прийшов там чоловік, почав хрестити, не знають, хто він, питають, чи пророк. Ні, не пророк, а хто ж ти такий? Ось, і він каже сам про себе, я голос, який кличе в пустині, голос вопіющого в пустині. Дивіться, голос і слово. Це ніби щось похоже, да? Але голос, він завжди несе слово. Тобто голос – це є рука, на якій можемо покласти хліб і комусь дати. Ось. І голос <clears throat> – це тільки знаряддя для слова. А слово не завжди мусить бути голосом. Не завжди. Наприклад, рано приходжу, наприклад, на себе скажу, приходжу рано бігом до костьола, прически нема, коси твої ще десь від шапки терчать, і хтось там каже, а ви що так пізно проснулись?
Я ж нічого не кажу, але по мені видно, що я пізно проснувся і не встиг прическу зробити. Тобто я говорю без слов, але з своєю головою прическу. Я можу говорити, чи я побрився, чи ні. От, чи він акуратний, чи капці помиті, чи не помиті. Да? Сьогодні, наприклад, може не встиг, то я останній вийду, щоб ви не бачили. Але хтось скаже, або лінтяй, або пізно прийшов нам, що не встиг помити капці. Тобто ми можемо говорити одежкою. От, наприклад, вдягнений чоловік в якусь там білу одежу в лікарні і вдягнений міліціонер. І вони мовчать, а ми знаємо, хто вони такі. Тому що одежа говорить сама за себе, так?
Мгм.
Про них. Тобто ми можемо говорити поставою своєю. Можемо говорити словом, словом, воно несеться через одяг. Наприклад, хтось скоро їде, хтось помаленьку на машині, скажуть так, о, поїхав якийсь там шальоний, а хтось каже, ні, ні, це врач, це його лічна машина, просто не встиг скоро взяти і полетів на свою, бо там визов був. Тобто, чого він їде скоро, чого помаленьку. У мене такий друг є, один, ну як друг, міністрант в Кам'янці-Подільському в костьолі, він робив в міліції. І він каже, а я колись зробив експеримент. Каже, просто так вийшов на дорогу, ми мали свою там, скажімо, чергування, і я всіх попідряд спиняю. Я кажу, як всіх? Ну, просто так. Зупиняю якогось мужика, кажу, ти чого так помаленьку їдеш? Або побачив міліцію, їду помалу. Ну, хорошо, слідущий. Ти чого помаленьку їдеш? Або не хочу штраф заплатити. А ти чого помаленьку? І він каже, він щось спинив 50 машин за півдня. І каже, тільки один чоловік їхав на Москвичові, дідушка такий старший, каже до нього такого сину, їду помаленьку, щоб нікого не роз'їхати, бо це город. А вдруг дитина вибіже, а вдруг бабушка старша. Я їду помаленьку, щоб не зробити аварії. Каже, один чоловік за півдня сказав, що він їде помалу. Так, правильно. А решта їдуть помаленьку, бо міліціонера побачили.
Міліція, да.
А то, що людина йде дорогу, це нікого не інтересує. Да? Тобто ми говоримо через свою поведінку, через свою поставу. І якщо Йоанн Хреститель каже, що він голос, а ми можемо говорити так, як от я зараз говорю. Да? Ось. От я стою біля алтаря, отець ваш, пробощ ксьондз Вячеслав сидить, значить він віддихає, я щось там кажу, да? Розмовляю. І хтось зайде, допустим, чужий в капличку, і подивиться так, ага, сидять, значить якийсь мітинг проводять, чи що. Один стоїть, говорить, решта сидить, значить якийсь мітинг. Да? Тому що от іменно ця ситуація, обстановка, вона говорить сама за себе. Якби ми всі стояли на колінах, би сказав, о, навірно, моляться. Да? Якби ми всі співали, сказали, о, якийсь праздник, в когось день рождення. Да? От, ну, хтось зайде, не знає, в чому діло. Але обстановка говорить сама за себе. І якщо Йоанн Хреститель каже, я голос, то хто ж тоді слово?
Якщо ми скажемо, ми рука, то на руки щось має бути. На руки щось має бути. Святий Бенедикт казав колись, це один з тих трьох святих, які засновували монастирське життя, казав, якщо ти даєш пожертву, милостиню, допомогу, то він каже, то ти повинен так довго її тримати в руці, щоб вона аж змокріла, аж зіпріла, і тоді дай. Це не значить, що ти скупердяй, тільки ти подумай, як ти даєш, кому даєш, чи з любов'ю, чи просто тобі вже не треба і ти віддаєш замість мусорника, да? От, щоб вона впріла в твоїй руці, каже. Тобто подумай, що ти робиш, як ти допомагаєш, що в цьому бідному може бути Бог, Ісус присутній, ти допомагаєш Ісусові. Да? Ось. І тепер, якщо Йоанн Хреститель слово, якщо Йоанн Хреститель голос, да? Якщо їде машина голови колгоспу, за рулем шофер, то кого він везе? Машина – це голос, кого він везе?
Ну да.
Голову колгоспу.
Голову колгоспу, ну так.
Якщо Йоанн Хреститель голос, кого він несе?
Бога звучить.
Так, Бога, Ісус Христос. Бо Ісус є Слово, бо ми кажемо таку молитву на Ангел Панський, так? Молимося, а Слово стало тілом і оселилося між нами. Ось. І Бог промовляв в Старому Завіті через пророків, що буде Месія, такий народиться, визволив народ, не буде більше там проблем і так далі. І всі думали, що він прийде, зробить революцію, і всіх там, на той час була імперія, ми знаємо, що імперій різних було багато на світі, різних, всі імперії повпадали всі, нема жодної. Ну і Римська імперія була, і вона командувала євреями. І всі думали, от прийде якийсь революціонер, повиганяє їх всіх, і ми будемо собі мати, поставимо єврея на президента, і буде наш чоловік. Ось. Ну і прийшов Ісус Христос, і сповнилося це слово, а вони кажуть, ми не знаємо, це щось не то. Да? І тепер йдеться про те, якщо ми, як люди-християни, от сьогодні для нас в цей момент різдвяний шопка є таким пунктом відношення такого, да, що ми точка зрення. І ми дивимося, от ми зараз представляємо вертеп в цьому світі, в нас тут, в Доброславі. Да? Скажімо, люди, які дивляться на нас, от як вони поймуть, що ми віруючі, що ми християни, що ми любимо Бога, і що зараз ми переживаємо Різдво. От ми ходяча шопка, вертеп. От як і грати роль цих всіх персонажів, починаючи від Ісуса, і через Марію, Йосифа, і аж до тих баранчиків навіть, да? Вони ж теж там якусь роль грали. І щоб я зіграв свою роль іменно в вертепі. От хто я там можу бути? В грубі палити, замітати, що там, не знаю, світло включати, виключати, дрова рубати, щоб було тепло на опал. Ну, що я можу робити в вертепі? От моя роль. Зіграти свою роль в вертепі. Да? І такий вертеп може бути цей Доброслав наш, тому що Це є таке місце, така шопка. Може часом, щоб ніхто не обіжався, може це бути такий хлів, де крім нас багато може бути баранчиків чи осликів, які не розуміють, в чому діло, да? Але ми просвіщені люди, ми читаємо Слово Боже, молимося, і от ми є цими пастушками. І йдемо по Доброславі і кажемо, що цей вертеп недаремно тут существує на світі, на карті України і в Одеській області. Тут приходить Ісус Христос. І ми прийшли, бо є Євангелія, яка каже, що пастушки вернулись і жили так, як вони були запечатлені цим, що вони побачили Бога, то, що вони почули, побачили, вони вернулись і розповідали іншим. Так, розповідали іншим. То, що вони говорили, це був голос, а то, як їх люди бачили, це було живе слово. Так? У нас навіть поговорка є, що як нас бачать, так нас пишуть. Да? Як нас бачать, так нас малюють. Ось. І тепер це така, бачите, задача для нас. Так як Йоанн Хреститель каже, я голос. От християнин – це голос, який несе Бога. Так, який несе Бога для других людей. І ми сьогодні теж, правда, і в молитві, і в колядці, і в розмові, і в спілкуванні з людьми можемо показати, що Бог справді прийшов. Ось дати доказ цього, так, щоб навіть спитати когось, ти віриш, що Бог народився? Да, а що? Ну, а що ти віриш? Ну, подивись на мене, от бач мене, от, значить Бог є. Якби мене не було, ну то Бога нема, бо мене ніхто не сотворить, тільки Бог. Так що я, як людина, є доказательством того, що існує Бог. І тому ми, як люди віруючі, хочемо теж сьогодні бути таким голосом, як Йоанн Хреститель, і теж нести це слово, яким є сам Ісус Христос. Ось так як Євангелія каже, що Він не був світлом, тобто був світильником таким. Да, так як от свічки на вівтарі є ця лампадочка, але світло всередині горить. Так? Ось, і ми теж є такою правдою, в якій є істина. Да? Бо лампадка – це правда, а істина – це світло всередині. Ось, тому ми теж, християни, є таким знаряддям, через яке Бог приходить до інших людей. І молимося, щоб ми насправді були такі вірні Богові, щоб жили чесно, жили по-християнськи, жили так, як Господь нас вчить, і могли бути свідками новонародженого Ісуса Христа, щоб люди, дивлячись на нас, могли як книжку читати. Ось, дивляться на нас і кажуть, ні, Бог точно є. От якщо він так живе, чи вона так живе, то Бог існує. О, і ми є таким живим вертепом. Тому сьогодні ми собі так уявляємо цей вертеп, помагає він нам більше пізнати Бога, пізнати себе біля Бога пізнати свою задачу, своє покликання, яке Господь нам дає, чому ми таку, а не іншу справу робимо на цьому світі, і щоб теж через таке життя ми колись заслужили вже бути в небі. Цього собі бажаємо. Амен. Завтра Христос народився.
Славімо Його.